Ні, беремо. Господи, возвеличися.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти, ісцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло во ісповіданні, велеліпоту облекся єси. Одіяйся світом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу. Покриває водами превоспряняя своя, полагая й облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангели своє духа і слуги своє пламень огненне, основая й землю на твердиє я. Не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння я, на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, йоже не прейдуть.
Ниже обратяться покрити землю. Посилає источники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, а ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди камені, дадять глас. Напаяй гори от превоспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими гори висока, єленем камінь прибіжище заяцем сотворили словно во времена. Сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, в же пройдуть і звірі дубравної, з ким не лікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая, со великими тамо кораблі приплавають. Змій сей же создали сируватися, йому всяк тебе чають, дати пищу йому благоврем'я. Давшу тебе їм соберуть, отверзшу тебе руку всяческа, ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і щезнуть, і опер свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає й на землю і творяй, і утрястися, прикасаяйся горам і дим'яться. Воспою Господові о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душа моя Господа, Со- сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всем мире, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святій обителі сей, всяком граді, страні вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плоду земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услышим я, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услышим я, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услышим я, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресіх, со чоловіки, ділаючи беззаконие, і не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостию, обличет мя, елей же грішно да не намастить глави моєя. Яко єще молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камени судії їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кости їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми, і от соблазн ділающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, і дим єсть аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную і возглядах, і не пізная мене. Пойбе бігство от мене, і ність взиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини возвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко в Тебе очищение есть.
Христовых страстей по стопам ходя, все мученическое сословие, крепко зайде ко подвигом многим, и то пред нечестивыми мучителі, и беззаконными царі, Бога проповідаша, и многі муки претерпіша, почести чаючи небесная восприяти, их же нині видяще радуются, и со всіми лики безплотних сил Господеві
предстоят.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Стадо Богоизбранное, Христа первого пастыря поборницы бысте, пастыри всесвященные, сохранисте невредимо до конца, благочестие божественное сокровища, отгнавши дивия волки, тоже во ограду небесную добрі возведосте, идіже убо нині водворяємо, поминайте любов'ю вас восхваляющих, і Христу со дерзновением молитеся о душах наших. От стражи утреннія до нощи, от стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа. Преподобно поживши отцы, преподобные всі біси побідисте, і совісная мучения, страстей угасивши разжения, доблественні претерпісте блаженної, і радуйтеся нині со небесними силами, яко уподобистеся житию во плоти сих безплотних, со ними же молите Христа преблагаго Бога, избавление обрісти подени, вас почитающим.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий
Богомудре блаженне Афиногене,
Очерленными твоими крови священную твою и божественную одежду уяснил еси, от силы бо благочестно во силу, и от славы во славу пришел еси, и ныне молися даровати душам нашим мир и велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Жертву первые Богу принося безкровную, яко священник законнейший, яко всеплодие и приятну жертву тебе самого кровію, яко мученик істинніший, послід же Христу принес єси, Богу глаголиве всечесне, Его же моли о поющих тя. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік. Мученик воїнства Христу, Отче, привел єси ученій твоїми і наказаний, уча і наказуя, і яві образ богомудре тебе самого предлагая, со ними же молися, даровати душам нашим мир і велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Кто тебе не ублажит, Пресвятая Діво, кто ли не воспоїть Твоєго пречистого Рождества, безлітно бо от Отца воссіявий, Син єдинородний, той же от тебе чистая пройде, неизреченного воплоща, естеством Бог сий, і естеством був чоловік нас ради, не во двою лицу розділяємий, но во двою естеству неслитно познаваємий, того моли, чистая всеблаженная, помиловатися душам нашим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небеснаго, святаго блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерний, поем Отца и Сына и Святаго Духа Бога. Достоин еси во вся времена пет быти глас преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя в турах моих, Боже, от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, увечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай,
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Страдавши тебе ради, Христе, многія муки претерпіша, і совоскрешия восприяша вінці на небесіх, да моляться о душах наших.
Душа наш. Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господи своїх, як очи рабині в руку госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Мученицы Твої, Господи, не отвергошася Тебе, не отступиша от заповідай Твоїх, тих молитвами помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Страстотерпце, мученице, небесної граждане, на землі пострадавше, многі муки претерпіша, молитвами їх, Господи, і молениєм всіх нас сохрани. Славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами родшия Тя, Христе, мученик Твой апостол і пророк і святитель, преподобних і праведних, усопшия раби Твоя упокой.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Священний Богу Афіноген, во жертву служитель священної ученик своїх принесе Христу заколение, пастир со словесними овцы і діву небесную ограду, побідив свиріпующия невірними язики, мученик твоїх молитвами, Христе Боже, спаси стадо Твоє от волков губящих є.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Іже нас ради рождейся от Діви, і розп'ятіє претерпів благий, і спроверги смертію смерть, і воскресеніє явлей яко Бог, не презри, яже создал єси рукою Твоєю, яви чоловіколюбіє Твоє милостиве, прийми родшую Тя Богородицу, молящуюся за ним, і спаси, спасе наш люди отчаянния.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
елейсон. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворящих нам милостыню за вся православные християни.
Domne dure dens pre noi, Domne dure dens pre noi, Domne dure dens pre noi.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнения Серафим, без істления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, силою чесного животворящого Креста, заступленнями чесних небесних сил безплотних, чесного і славного пророка предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостол, іже во святих отця нашого Николая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих славних і добропобідних мученик, преподобних і богоносних отець наших, святих і праведних богоотець Іоакима і Анни, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого священномученика Адиногена і десяти ученик Його, і всіх святих помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.